We support, of course, uh, people uh, that I D Ps uh, from different parts of uh, Ukraine that has come to Kharkiv.
Звичайно, тут у Харкові є багато переселенців, які повертаються до Харкова. Тому ми намагаємося підтримувати їх якомога краще, наскільки це можливо.
Uh, but of course, also we support war-affected uh, communities uh, in, uh, in Kharkiv Oblast and across Ukraine.
Коли розпочалася війна по всій Україні, то, звичайно, в Харкові ми підтримували переважно гуманітарну діяльність.
And of course, also here in Kharkiv, there's many returnees coming back to Kharkiv.
Тобто це було все, починаючи від різних видів нехарчової гуманітарної допомоги, гігієнічних наборів, грошових коштів, а також, звичайно, те, що ми називаємо наборами для термінового ремонту, які, як ми бачимо тут, наприклад, включали в себе обшивку вікон плитами О С Б.
So we try to support them uh, as best as possible. Uh, I would say when the war first broke out here in Ukraine, um, of course, in Kharkiv City, we supported mainly with humanitarian activities. So that was everything from different types of N F Is, uh, hygiene kits, uh, cash, uh, and also, of course, what we call emergency shelter uh, uh, kits, which was what we can see here, for example.
І ми можемо бути впевнені, що за минулу зиму квартири не були сильно пошкоджені. Звичайно, МОМ також дуже багато працює з реагуванням на проблеми зимового періоду.
With so, of course, another thing uh, we have done uh, since the war began was uh, also to support with uh, collective centers.
Ще однією важливою справою, яку ми зробили від початку війни, була підтримка колективних центрів.
So, of course, both inside Kharkiv City, but also across the oblast and across Ukraine.
Звісно, це стосувалося не лише міста Харкова, а й усієї області, а також усієї України. Тут ми також робили легкі, середні та важкі ремонти.
Uh, so this is where, of course, we've also done light, medium, and heavy repairs uh, so people could uh, improve the living conditions for, for I D Ps living in these collective centers.
Таким чином вдалося покращити умови проживання для переселенців, які проживали у цих колективних центрах.